Що, все? Вечір пополивала все. Е, Пополивала свої ті, що повідсаджувала. Сьогодні ще посадила. Дивіться, понатикувала цих надрізаних лілій, а можливо й пусте. Ну, вони е, квітнути не будуть в перший рік, але зацвітуть. Залили добре. Ой, як гарно видно. На вулиці вже так пасмурно, а зараз хорошо по телефону видно. Е, помідорки тут на моїй клумбі трішки краще. Але е, жуки не дають спокою. Оці сині прямо заїдають. Полуницю полили, оті огірочки, цибульку ту, що посадили. Так, коротше говоря, пополивала я так гарно, гарненько все. Та й ці квіти в мене прямо такі шланги. Поливаю їх та й. Синій великий, бачите, похилився, треба його підв'язати. Перець никудишній, тому що його дуже рідко ми посадили якось у цьому році. Ну, та Бог з ним і над ним. Я в попередньому відео бачила, показувала того року квіти в цей час і цього року. Не знаю, чомусь у дворі одні хлопці, одні хлопці, ви подивіться, синенькі, голубенькі астрочки. Колір, ні, колір на самому не такий. Телефон трішки, ну, змінює, не такий колір тієї астри, а ну ця яка. Хоча така тут бускова, а вона така блакитна-блакитна. Ну, червоних нема, червоні тільки там за басейном, сьогодні я їх полила. А так зовсім-зовсім мало. В основному всі блакитні, всі хлопчаки. Ця гарна. Отака це наша, що була. Не, не дудочка, а звичайна. Бачите? І знаєте, що хочу показати? Все-таки ми, я була права. Оце роза, яка з-під пляшки, що перший рік вона в мене, я її відкрила. Це та, що, як ота, що я Сережина кажу. Ось дивіться, оце вона за один рік, дивіться, яка вона вимахала. Бачите? Оце вона. Ні, ви скажете, Алла, а що нельзя це показати днем? <laughs> Та отож і нельзя. Басейн, дивіться, який гарний. Ну, купатися сьогодні не купалась, тому що е, налила перегідроль, і оці тряпочки, що там насос ми ставимо, вони впали, вітром здуло, так їх підняло наверх, вони плавали наверху. Перегідроль робить свої, як кажуть, справи. Оце отут, оце тільки надія, що зберу насіння, оце, бачите, який клапоть. Оце ці дудочки, що були зрізані, вони тут в кутку лежали. Оце саме розсіялися, і отака діляночка вийшла. Надіюсь, що воно щось тут виросте. І тут теж потикала, вон, бачите, оце, пообрізала і потикала, хай будуть. Прийметься, прийметься, не прийметься, не прийметься, і ви так зробіть. Перець у мене жахітний, завтра, е, знаєте що, той перець, отой італійський, здоровий, що купувала, висушила, посадила, то гарні перчини. Завтра попідв'язую, а оці, ну, Бог з ним. Оцю гортензію обрізали повністю. І дивіться, пустила вона зелененьке. Ну, її треба буде пересадити, вона тут не на місці. А тут дєбрі, люди добрі. Ну, знаєте, ви днем дивилися тільки дєбрі, а тепер подивіться страшні дєбрі. Е- Де що робиться? Ви подивіться, що тут робиться, як вона поперла, ця малина. Знаєте, як ото в таких шикарних замках, такі там алеї переплетені. Оце в нас так малина. Ау! Це жах. Ну і кругом же суцвіття, суцвіття, суцвіття. Ви подивіться, подивіться, що тут твориться. А оця перша, я думала, що вона один раз і все. Вона дуже рання. Оця. Ні, вона д- два рази. Два рази родить, і я бачу, що малини знову буде. Подивіться, що витворяється. Бачите? Так що, не знаю, краще осінню, а можливо весною ранньою. Обов'язково дуже багато людям будете мені писати, кому я буду пересилати, тому що все-таки ми два ряда будемо викидати. А чого ж викидати, така шикарна малина? Оці два ряда ми будемо прибирати. Ну, жовтеньку то я викопаю, ну і тут трішки розріжувати. Так що пошлю, хто буде бажати, пошлю. Завтра ввечері поллємо малину. Я вам скажу, що абрикоса теж наскільки молодняка пустила, це просто, я вам не можу передати, скільки молодняка. Запалюються вже ліхтарики. Мама сиділа там, наливала воду, вона у нас як водовоз, каже, а вдруг світа не буде. Так що закривай, мабуть, чи Саня вийде.
Я закрила, а тут закрию, відкриє тоді Саня.
Закривай. Закривай, звісно, закривай. Так що <clears throat> сьогодні відрізала два пагони, розділила оцю камамберу якусь. Ну, вона така цікава, вона цвіте теж все літо. Спочатку біле, потім жовтіє, це що біле. Посадила ось під пляшку, знайшла в мене п'ятилітровка, посадила ось сюди. Вон, бачите, воно у нас стоїть, воно. І ці, було щось заїло ці вітіни квіти, а тепер пішли такі гарненькі, взагалі гарно. І тут теж, бачите, одні такі блакитні, ну нема червоних зовсім. Кани розмножуються, пускають, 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 але цвіту ще немає, але дуже багато їх виходить з-під низу, тобто кани будуть, будемо ховати, будемо берегти. І я хочу оцю ще розочку, вона в цьому році така молодець, вона така сильна, вона вже третій раз оце квітне, вона під низом така, бачите, яка вона? Я її теж хочу під пляшку посадити. В цьому році я ледача, господиня, дуже ледача. У мене зовсім немає чужих роз, я зовсім нічого не садила. Ніде не виривала, нічого ніде не... Не знаю, як так вийшло, але чужих роз у мене немає. Тільки свої всі. Так що такі ось справи.
Ця пішла наверх, бачите, ми її туди ложимо, ну вона в цьому році, можливо, вона йде вверх, я вже бризкала від цієї хвороби, але ця хвороба, оце осіння, вона починається, ми її оббираємо це листя, ну, починається, бачите, чи закінчується, чи починається. Так що, оце ж треба, я думала, вона впала, треба отут іще раз отак прив'язати, щоб вона не лізла, то віт, вітер, вітром її несе. І оце така. Так, мама зараз буде закривати свій шатер. <laughs> Да? Шатер будеш закривати.
Закриваю літній табір.
Літній табір піонерський. Вона, як обично, сидить, <laughs> я вже в хаті кажу, мам, ти ждеш фонарики? Да. Вона оце сидить на вулиці, дихає, поки зажигаються фонарики. А потім, ну ви знаєте, я сьогодні ось дивлюся зараз в камеру, мені дуже якось так дивно, що взагалі на вулиці темніше, а в камері дуже гарно видно. Чуєте?
А от той не горів, а дивись, тепер став горіти.
Да, набрався світу.
Тут, слышиш, Алла, а значення є, що е, як поливаємо, то нам
Ні, воно закрите. Ану тихенько, слухайте. Чуєте, цвіркун? А собаки це гавкають, ви знаєте, вони як ото радар. Тільки десь якісь зриви, тільки десь щось вони відчувають і відразу гавкають. Навіть можна і, я ж кажу, що і тривогу не дивитися. Так що такі справи. Яблуня, Саня каже, я її ось обшматаю в суботу. Кажу, та нехай вона вже роде, потім обшматаєш. Ну що, як кажуть, спокійно вам вечора. Дай Боже, щоб все у вас було вночі, знаєте, відпочивали, щоб Бог з вами був. І Божа благодать, це саме-саме головне, щоб не кидалося, щоб не, не стрибалося. Я ж думаю, все-таки, ну, ну можеш пуйло той, блядь, вже подумай своєю головою, що ну як би не було, навіть ті двойники, все одно ж, ну, ну двадцять років він ще проживе, ну подохне, ну навіщо на себе таке брати? Хай закінчується війну, хай забирає своїх мальчиків і хай відбудовують свою державу. А ми вже будемо тут, знаєте, я вам скажу, що ми будемо жити, як оце ось я зробила, дивіться. Розрослась малина, сітка, і людина там живе, і я про неї навіть не думаю, а вона про нас не думає. І все. Вона що, похуділа? Ні. Вона що, погано стала жити? Ні. Ми що, погано стали жити? Ні. Тобто вона в неї своя, своє життя, у нас своє життя. Так точно ми будемо жити із державою, яка отак скільки нам горя принесла. Ну, досить про погане. Ой, диви, як диви. Мига, мига, тут йому світла не вистачає, він, бідний, хоче запалитися і до побачення. Гарних вам снів. Бережи вас, Боже.